Річка Сухий Кобелячок протікає селом Пришиб і ділить територію громади на дві частини. Минулоріч, як і багато інших водних артерій України, через низький рівень ґрунтових вод та відсутність опадів, річка у селі потерпала від зневоднення. Ситуацію кардинально змінили цьогорічні весняні паводки в країні. І вперше за п'ять років, кажуть в сільській адміністрації, в один із ставків почала прибувати вода. Втім, залишився заблокованим перехід вже в інше русло. Із вирішенням проблеми громади допоміг Єристівський Г З К. Фахівці підприємства, використовуючи автомобільний кран «Лібхер», встановили на понтон водний насос з електродвигуном. З'єднали рукава, перекинули їх у іншу сторону, запустили потужний генератор і врешті почалося наповнення.
Ми можемо бачити, рівень піднявся і з'єдналося із дорогою, трубами, під, які проходять під дорогою, але далі не йде. Тому ми звернулися до наших сусідів, до наших партнерів, до наших друзів, які нам постійно допомагають. Це Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат з допомогою надати нам насос, щоб ми могли перекачати з цього ставка у три інші ставки, а в цей ставок вода прибуде із річки. Таким чином, коли в цих ставках є вода, у рівень ґрунтових вод в населеному пункті підтримується, є вода в колодязях, у свердловинах, у населення у приватному секторі. Ну і, звичайно ж, оскільки немає зараз військовий стан, немає мисливських таких мероприємств. Зараз у нас тут багато гніздиться птахів, це і лебеді, і качки.
До цього Пришибська громада розчищувала каскад ставків самотужки, але водний об'єм залишався мінімальним і поповнювати його не було можливості, розповідає сільський голова. Однак злагоджена робота компанії «Феррекспо» допомогла якісно вирішити це питання. Зрештою, рівень води згодом має зрівнятися завдяки тому, що у першому ставку наповненість підвищуватиметься природнім методом.